Всім здорово, з вами Рома, я сьогодні з вами буду грати в гру Майнкрафт. Я зараз покажу, яке я місто зробив. Це я, я будую римське місто. Я його вчора почав будувати. Може, навіть після вчора. Дивіться, це такий трьохповерховий дім в римському стилі. Тут квар... кожному із них по дві квартири. Тут велика, тут маленька. Да, і тут зовсім кому дивіться, отут. Ну, ви, мабуть, вже побачили моє мі... це місто моє, яке я побудував. І декор такий, лавочки. Та ще тут ліхтарики, три ліхтарики. Бруківка така прокладена. Та ще тут доріжка. Буду такий самий трьохповерховий будинок будувати. Тільки там я поміряю, щоб рівно все було. Ну і все. Всім удачі, всім пока. Зустрінемось ми у новій серії. Ну все. Пока.